Українцям потрібно поквапитись зі сплатою податку на житло. Людям дали лише два місяці. Потім будуть штрафувати. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українцям вже з липня місяця доведеться сплатити податок на житло. На сплату цього податку дається шістдесят днів, тобто фактично два місяці. <clears throat> Тим, хто в цей термін не вкладеться, доведеться, крім податку, сплатити ще й штраф. Але податок на житло його мають платити не всі. Хто ще не знає, зараз поясню. Взагалі, що це за податок, навіщо він і так далі. Цей податок він сплачується лише за, ну, назвемо це так, за надлишкові квадратні метри. Тобто, якщо в людини є квартира більше шістдесяти квадратних метрів або будинок більше ста двадцяти квадратних метрів, тобто для власників саме ось такого житла і буде цей податок. Тобто тим, хто має житло а, менш габаритне, це все не стосується. Тепер щодо тих, в кого квартири більше шістдесяти квадратів а, і будинки більше ста двадцяти. А, все це залежить від того, наскільки більше вас а, квартира чи будинок. Якщо, приміром, квартира сімдесят квадратів, то потрібно буде сплатити тільки за десять квадратних метрів, тобто за надлишкові. Якщо там будинок, приміром, сто п'ятдесят квадратів, тільки за тридцять квадратних метрів. Тобто ось таким чином. А податок на житло, як я вже сказала, це все буде залежати від надлишкової площини. Тобто тільки не за всі там сімдесят квадратів, а тільки за ті десять квадратів надлишкові. А якщо, дивіться, у власника є і квартира, там, і будинок, то береться до уваги сумарна площа, і податок сплачується на ті квадратні метри, які перевищують ось ті там шістдесят і там сто двадцять. Тобто, іншими словами, якщо у вас, приміром, є квартира площею сімдесят п'ять квадратів і будинок площею сто двадцять п'ять, податків доведеться заплатити за двадцять квадратних метрів. Розмір податку на житло дорівнює розміру податку на один квадратний метр, помноженому на кількість надлишкових квадратних метрів. При цьому величину податку у квадратний метр встановлює, буде встановлювати саме місцева влада, там, де ви живете. Але є законодавче обмеження. Його максимальний розмір не повинен перевищувати півтора відсотки мінімальної зарплати. При цьому слід також знати, що податок платять цього року за попередній рік, тобто за дві тисячі двадцять другий. І якщо людина купила квартиру ось зараз в двадцять третьому там, чи будинок, то податок доведеться заплатити вже починаючи з наступного року, а цього року ще платити нічого не потрібно буде. Ну, а оскільки податок сплачується за минулий рік, то й розмір мінімалки береться не за поточний, а за той, що був на початку минулого року. А це було сума шість тисяч п'ятсот. Тому максимальний податок на квадратний метр житла буде становити дев'яносто сім з половиною гривень. За надлишкові квадратні метри доведеться платити не всім, тобто деякі громадяни, а їх звільнили від сплати податку на житло. До них належать, зокрема, такі категорії: люди, які втратили своє житло, люди, чиє житло зараз перебуває в зоні бойових дій, і громадяни, чиє житло розташовані в зоні тимчасової окупації. До першого липня місцева влада а, розсилала громадянам квитанції для сплати податку на житло. І заплатити потрібно до першого вересня. Далі, якщо люди не будуть платити, їх будуть штрафувати. Поки що про суми штрафів ніхто нічого не каже, але якщо про це попереджають, то штрафи точно будуть. Тому старайтесь платити, якщо у вас, ну, назвемо це так, є ці надлишкові квадратні метри, тому що будуть штрафувати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.